Слава Богу! Автор цієї пісні, яку ми проспівали, каже, що завжди з ним іду в дорогу, і завжди з ним, тобто з Ісусом, перемагаю. Зараз найбільшості або дуже багато молитов віруючих людей та людей, які хоч трошки розуміють про Бога, моляться за перемогу, за мир в Україні, але разом з тим ми повинні розуміти, що є ще інший фронт і інша війна – це духовна війна, яка точиться навколо або за кожну людину, для того, щоб вона була спасена, а друга сторона воює, щоб її з собою затягнути ось в пекло. Тому є таких два фронти головних на сьогоднішній час, і ми повинні розуміти, що Боже благословення потрібно скрізь нам і нашій Україні, нашому краї, де ми проживаємо. Боже благословення, воно найбільше має якість, силу, ніж зброя і інші речі. Читаємо Боже Слово, перше післання апостола Петра, другий розділ з першого вірша читаємо таке слово. Перше післання Петра, другий розділ з першого вірша читаємо такі слова. Ото, отже, відкладіть всяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всякі обмови. І як новороджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння. Бо ви скуштували, що Господь добрий. Приходьте до нього, живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові, через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено: ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, для тих, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі, він став наріжним каменем. І каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони й поставлені. Але ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були непомилувані, а тепер ви помилувані. Слава Ісусу!
Отже, Боже Слово нас закликає до багатьох речей, і хто читає Боже Слово, то розумієте, що коли Бог говорить, то Він дає певні вказівки, Він дає певні повеління, зауваження, попередження і так далі, щоб люди, щоб ми з вами, якраз як цей останній, передостанній вірші ми читали, були деколи не народ. Ну як не були не народ? Ну як так можна розуміти, що були не народ? Ну, в розумінні того, що не народ Божий, не помилувані Богом. Люди жили і мали певну приналежність до певної національності, як і ще за часу Старого Заповіту були євреї, були моавітяни, аморіяни і так далі. Всі народності вони були народ. Але тут Боже Слово каже про зовсім інший народ. Як навіть в Старому Заповіті є так одне місце таке цікаве написано, що не рахуються, бо не іменуються з-поміж іншими народами. Бог особливу має увагу і особливу увагу приділяє якраз тим людям, які повірили йому. Це його народ. Він складається з різних націй, на різних континентах живуть, але це Божий народ. Але це Божий народ. І якраз Боже Слово до нас звертається такими словами, що ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Дивіться, як тут написано цей вірш Божого Слова, що, ще раз повторю початок цього 9-го вірша, а ви рід вибраний, царське священство, народ святий, придбаний, аби звіщати. Не просто самі по собі стали, не просто самі по собі стали мудрі, чи благословені, чи багаті якимось багатством, каже, придбані. Нас дорого купив Ісус. І купив для певної цілі. Не тільки для того, щоб ми собі блаженствували, ну були такі блажені, бо ми ж народ Божий. Бо ми ж діти Божі. А хто остальні? Вони пропащі. То не так. Бог нас покликав до певної цілі, щоб ми звіщали чесноту того, хто покликав нас із темряви до чудового свого світла. Слава Богу! Бог для нас має ціль, Бог для нас має мету. І нам не можна відхилятися від неї. Нам не потрібно думати, що якщо ми вже спасені, як є такі люди, які кажуть, спасені раз, спасені назавжди. Що вже спасені, то вже все. Ми нічого не можемо не робити, нам нічого не треба робити. Ми ж спасені, все. Наше місце в небесах є гарантоване. Ми там вже будемо гарантовано. Гарантовано. Якщо будемо дотримуватися Божого Слова, то гарантовано. А якщо не будемо дотримуватися Божого Слова, то не гарантовано. Бог нас покликав, Бог своєї сторони зробив для нас все.
Але перед нами ще велика і відповідальна задача. Життєвий шлях, який ми почали йти, нам потрібно прийти до кінця. Не тільки спочатку зробити такий ривок. Знаєте, деякі бігуни на старті викладають всі свої сили, не думаючи, що їм потрібно ще сили на середині бігової доріжки і аж до фінішу. А отак стартануть, навіть, можливо, випередять інших бігунів, бо так швидко стартануть. І потім видихнулися. І їх легенько всі обганяють, обганяють, а в них вже немає сили. Нам потрібно так бігти, щоб до кінця цієї бігової доріжки ми могли добігти не тільки на старті, брати і сестри. Я зауважу, що деякі люди, віруючі, навіть люди, да, ми говоримо тільки про віруючих практично, на старті мають дуже велику ревність, дуже велике бажання, в всіх сферах хочуть участвувати, де не глянь, вони хочуть там бути, вони хочуть трудитися. Це добре і правильно. Але подивишся на певний час їхнього життя, і вже не то, що бажання до праці, а вже навіть в зібраннях надзвичайно рідко є. А це означає, що ще трошки, і, можливо, вони вже до фініша взагалі не дійдуть. Це така є небезпека. Тому Боже Слово каже, що ми, як ті віруючі люди, як вибраний рід, царське священство, святий народ, ми маємо певну ціль. Так, ми колись були на народ, ми колись були непомилувані. Ми тепер народ Божий, ми тепер діти Божі, ми тепер помилувані Богом, справді це так. І Дух Святий засвідчує разом з нашим Духом, що ми є діти Божі, коли ми виголошуємо певні слова, не ми, а Дух Святий виголошує через наші уста, то це свідкує, що ми є діти Божі. І це є правда. Але ще раз кажу, ми в дорозі. І коли спостерігати таку аналогію єврейського народу, коли вони йшли в обітований край, Бог їх провадив, Бог їх не залишив. Бог був з ними. Хоч часто їм здавалося, що Бог їх залишив. Ну, 3 дня в пустині і води немає. Це, ми розуміємо, що це як-то, ну, не то, що некомфортно, це досить небезпечно навіть. 3 дня в пустині без води. І нарікання, якби воно, ну, механічно, як ще назвати, воно так і пре з людини. А чого ти нас вивів до Мойсея, а чого, а навіщо і так далі. Але Бог був з ними. Бог давав їм воду ізі скелі, Бог їм давав хліб, якого до цього часу вони не бачили і не їли, але їли його. Бог давав, коли не захотіли, давав їм м'ясо. Бог їх не залишив. І навіть вони не бачили того, що 40 років Ходять в своєму взутті, яке не зношувалося. Ну, хто з нас може похвалитися, що 40 років ходить в одних мештах? Навіть якщо б вони б не рвалися навіть, то ми все одно за декілька років, напевно, поміняємо. А це 40 років. І так написано. І одежа, правда? Є так написано, брати і сестри. 40 років. І їхні очі закриті, що це так, як сприймали, що це нормально, чи як, я не знаю. Сіяти не треба, садити не треба, обробляти поля не треба. Одежа не старіє. Зранку пішли на годинку часу, позбирали ману, наїлися на цілий день забезпечені. Дуже погано? Погано. Людська натура така, що часом може бути все погано. Але ми бачимо, що Бог не відступився від них. Так, за їхнє нарікання, за те, що вони ось так спротивилися Богові, перше, що вони робили, це не 40 днів йшли, як можна було за 40 днів йти, а 40 років. І друга позиція, всіх тих, крім двох чоловік, ми пам'ятаємо, там кістьми лягли в пустині. Але Бог від їхнього потомства не відказався, не зрікся, не залишив їх всіх там в пустині, але таки ввів обітований край. Ввів. Слава Богу! Бог за цей час їх виховав як націю, Бог за цей час їх виховав як народ, згуртував, об'єднав, дав їм закони, і це стала велика, потужна нація. Так, яка грішила, яка відступала, але і каялася. І це є великий прообраз для нас, брати і сестри. Так часом в нашому житті може бути. Нам здається, що коли ми пішли за Господом і коли прийшли якісь такі тісні обставини життя, нам може здаватися часом, що, напевно, Бог вже мене не чує. Напевно, Бог мене залишив. Але чи залишив нас Бог, чи ні? Ні, слава Богу. Бо Бог сказав, що не залишу і не покину, слава Богу. Це Бог сказав. І ми хіба перші Бога покинемо, але Бог нас перший ніколи не покине. Він має право випробувати, Він має право, це Його право, але Він нас не залишить. Тому якщо ми народ Божий, брати і сестри, якщо ми вибраний царський рід, народ святий, придбаний для певних речей, то давайте ми постараємося бути такими в нашому життю. Постараємося. Так, не завжди, як євреям не все получалося, у нас не все буде получатися так завжди дуже гарно. Десь будуть помилки, десь будемо спотикатися, падати, але написано все-таки в Божому Слові, правда? Що якщо праведник впаде, то що з ним буде? Господь його що зробить? Підійме, слава Богу. Тому, якщо ми є такі, то будьмо такими, стараємося, і хай нас Бог благословить. І наша молитва сьогодні, Ми будемо молитися за наш край, за Україну, щоб Бог дав мир. Ми зазвичай не молимося про те, що Бог дав смерть нашим ворогам. Ми молимося, щоб Бог їх просто прогнав з нашої землі. І з нас вистачить всім. Ми не молимося, щоб Бог дав смерть для них. Але щоб вигнав з нашої землі і щоб наш мир, в край прийшов мир, це ми просимо і це ми можемо і маємо право просити. Хай Бог благословить нас цьому. І пам'ятаємо, що є і другий фронт, не тільки цей, фізичний, реальний там на сході України, на півдні України, так, він там є, жорстокий, але є і інший фронт за наші душі. І молімося, хай Бог і тут дасть свою охорону, свою милість і ласку для кожного із нас, щоб нам не тільки називатися цим вибраним народом, але свого часу, коли з неба пролунає цей голос «Війди, благословена я», що ми могли сказати: Господь мій і пастир мій, Цар мій і Спаситель мій, ми йдемо до Тебе, ми твій народ, ми любимо Тебе, ми служимо Тобі. І ми могли війти туди, де нас Господь чекає. Тому хай Бог благословить це зібрання, хай Бог благословить наші молитви, хай Бог вислухає наші молитви. І добре зробили, що ви прийшли минулий тиждень, був практично цілий тиждень молитовний, і я дивився, так бачу, що ми всі розуміємо важливість цих молитов, тому що нас було більше, ніж обично в наших зібраннях на тижні. І вчора нас було теж більше, як звичайно, розуміємо, що десь певний час трошки якісь людські ресурси наші вичерпуються, але молодці. І дякую вам, і хай Бог благословить кожного, хто прийшов на це молитовне зібрання. Хай вам Бог дасть наснаги, сили, здоров'я молитися, приходити в зібрання завжди. Так Боже Слово заохочує, що не кидайте ваших зібрань. Бо в декого, і це каже, як в декого є що? Звичка. Так, декого і така звичка є. Є звички добрі, а є звички, звичаї погані. Тому хай нас Бог благословить, молімося, молімося, не переставаймо молитися за долю нашого краю. Віримо, що прийде час, прийде час, ми його чекаємо з нетерпінням. І хотілося, щоб він прийшов чим поскоріше. Але він прийде тоді, коли скаже своє слово, кінцеве або останнє слово скаже Господь. Раніше не думаю. Коли скаже Господь, тоді воно все поміняється. То будемо молитися до Нього, будемо Його просити: Господь, змилуйся. Господи, змилуйся, подай своє благословення і для нашого краю, і для нас. Амінь. Молимось.